Вітаю, друзі, 12 червня. Якщо ви, ваші друзі, близькі, знайомі в Україні не можете бачити мій канал через те, що на нього ввели санкції зелені_гниди, вихід є. Просто заходите в налаштування Ютуба і змінюєте країну. Ну, наприклад, Україна на США, або Україна на Велика Британія, або на Гондурас, кому як подобається. І будете все бачити. Можна ще підписатися на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно розміщує мій контент. Отже, люди не дрова. Будемо говорити про лицемірство і цинічність на крові. Після вчорашнього саміту Україна, Південно-Східна Європа, який відбувся в Одесі та завершився тим, що один із запрошених гостей, президент Сербії Олександр Вучич, відмовився підписати підсумкову заяву, яка засуджує російську агресію проти України, в мережі з'явилося інтенсивно розганялось інтерв'ю Володимира Зеленського німецькому Більду та американському Політіко. Зазвичай цитати з інтерв'ю швидко розлітаються мережею, їх розганяють просто мільйони ботів, витрачаючи на це мільйони коштів, які мали б піти на оборонні споруди, про які, я думаю, ми сьогодні ще будемо говорити, і таке інше. Частина з них викликала в українському суспільстві з цих от розігнаних уривків неабиякий резонанс. Зокрема, Володимир Зеленський зробив наступні заяви. Я цілком нормально сприймаю критику Трампа, якщо це наближає нас до завершення війни. Путін розуміє лише силу, і Америка має цю силу. Трамп має запровадити санкції, щоб Путін сказав: давайте поговоримо про припинення війни, інакше не буде. Я думаю, що Росія просто бреше Трампу. Те, що Росія виграє війну, є російським наративом. Росіяни, м'яко кажучи, не дуже успішні. Москва не досягла своїх цілей у війні та поступово виснажується. Путін знає, що російська економіка страждає і намагається виграти час.
Щодо даних заяв, то скажу лаконічно. Запуск стріл Дональда Трампа, особливо через медіа, давно не діє. Більше того, це навпаки викликає роздратування в президента Сполучених Штатів Америки, про що він навіть сам публічно заявляв. А тому не можу сказати, що постійне торпедування і обговорення діяльності Трампа мало не в кожному інтерв'ю приносить нашій державі позитивні дивіденди. Щодо того, що Путін намагається виграти час, давайте будемо чесними, не він один. Про те, що росіяни, м'яко кажучи, не дуже успішні на фронті, думаю, що коментувати це не потрібно. Приміром, жителі Сумщини точно мають власні думки з цього приводу. Проте, наскільки розумію, то їх не дуже прагнуть евакуювати, можливо, по причині, аби просування росіян і надалі можна було називати, м'яко кажучи, не дуже успішним. Подивіться, от відео, слова з приводу евакуації Зеленського.
Держава повинна дати коридори і можливості для евакуації. І все. Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити. Ось і все.
Ну і чи найрезонансніша заява, яка викликала вкрай бурхливу реакцію в суспільстві. Люди – це не дрова, які ми підкидаємо в вогонь. Ми не ставимось до людей, так як це роблять росіяни, заявив Зеленський. Чесно кажучи, дана заява в мене, як і в більшості українців, викликала справжній дисонанс. Це якщо на кшталт життя в паралельному світі. Ось, приміром, реалії сьогодення з Харкова. Бачите? Співробітники ТЦК одразу на двох автомобілях женуться за однією людиною. І щоб добитись бусифікації цієї людини, їх навіть не зупиняє двір приватного будинку. Проникнувши на приватну власність, перелізши через цей паркан, командою надавали чоловіку стусанів, а далі просто перекинули його через паркан і затягли в автівку. Ну ми ж не росіяни, і наші люди ж не дрова, ні? То нам, напевно, так можна, вірно?
І ще одне. Думаю, що планово має вийти якийсь черговий представник ТЦК і на всю Україну заявити: діємо тільки в рамках закону, без поліції ТЦК жодних затримань не проводить. А все, що ви бачите, дивитесь, розганяють тут, публікують, це все російський ПСО. Але ж такі випадки, на жаль, це буденність України. І кожен з вас, друзі, про це знає. Більше того, на рахунок бусифікації нещодавно в мережі піднялись практично всі, коли стало миттєве і тимчасове прозріння по ситуації щодо колишнього бойового медика Романа Замрія Йоди. А чому тільки по відношенню до однієї людини? Проте, як я і писав цей день, це всього лише миттєве прозріння, бо більшість тих, хто заговорив, мовчали місяцями, мовчали роками, мовчали, коли під Києвом до смерті побили водія вантажівки з бронюванням. Коли на Франківщині після затримання ТЦК 20-річний студент Олександр Гашевський був знайдений мертвий в Тисі, мовчали. Коли в Чернівецькій області одного з братів двійнят хворого 19-річного Вадима Ящука за підробленим підписом без ВЛК відправили в військо. Мовчали. Мовчали, коли хапали священників, настоятелів монастирів, старців, хворих, інвалідів. Мовчали. Мовчали і далі мовчать. Бо всім їм важливіші їхні персональні плюшки у формі виїздів за кордон, у формі бронювань, у формі 30 срібників, які падають з Банкової зверху. Мовчали. Бо ми ж не ставимось до людей, так як це роблять росіяни. І люди не дрова. Лицемірство і цинічність на крові. Крапка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.